В Івано-Франківську поступово мінятимуть натрієві лампи на енергозберігаючі. Також у середмісті вулиці освітлюватимуть за допомогою сонячних батарей. На грант від НЕФКО комунальне підприємство «Івано-Франківськ світло» замінило більше двох тисяч ламп розжарювання на енергозберігаючі. Ще тридцять залишається встановити впродовж тижня.
Через здорожчання електроенергії у місті мінятимуть лампи вуличного освітлення. Уже із першого березня тариф зріс у два з половиною рази. Якщо торік за освітлення вулиць Івано-Франківська заплатили майже два мільйони гривень, то у дві тисячі шістнадцятому це обійдеться у понад чотири мільйони. Відтак комунальники планують освітлювати місто натрієвими лампами, а також поступово переходитимуть і на сонячні батареї.
В фоні зростання <clears throat> цін на електроенергію у нас вже десь виникає питання щодо заміни світильників з натрієвими лампами, які практично у нас освітлюють центральні вулиці і центр міста.
Аби замінити світильники зовнішнього освітлення, у місті необхідно щонайменше два мільйони гривень. У мерії кажуть, планують залучати до цієї роботи міжнародні гранти.
Скрізь в Європі є сонячні батареї. Нам треба в цьому напрямку рухатись, просити теж грантові проекти. Тому Богдану Івановичу Білику, вам десь шукати кошти і на це. Тому що ми не знаємо, як світло буде підніматися, їм зараз в голову, що хоче, може прийти під цю... Це. Ми бачимо, що кожного квартала піднімаються ціни на електроенергію, на газ. Тому, тому нам треба думати і альтернативу цьому.
У нас на завершальній стадії проект НЕФКО, тобто ми зараз площу Міцкевича і позаду медичного університету дообладнуємо світильниками. Після того, відповідно, у квітні місяці ми вже завершимо цей транш і будемо брати, скажімо, участь, напевно, що в черговому транші. Якщо є можливість залучати кредитні кошти, то в першу чергу якби цей варіант будемо розглядати.
У мережі зовнішнього освітлення Франківська практично відсутні жарівки, каже керівник міськсвітла Юрій Волошанський. На грант від НЕФКО підприємство вже замінило понад дві тисячі ламп розжарювання на енергозберігаючі. А ще три десятки планують встановити впродовж тижня.